Трамп надіслав Зеленському повідомлення, щоб почав думати про припинення вогню та відмову від окупованих територій. Це видання El País, європейське видання, повідомляє. Також джерело припускає, що війна може завершитись переговорами раніше, ніж очікувалось. Не знаю, наскільки дієві ці повідомлення, бо так в лапках йде повідомлення, в якій формі воно було надіслано. Я висловлював припущення, що це повідомлення передано через Орбана. Реакцію офіційних осіб України ми вже бачили. Якщо це пряме повідомлення вже від Трампа, а не передане через Орбана, то ми будемо бачити ще якусь реакцію. Якщо це повідомлення через Орбана, то ми вже реакцію чули. Напишіть коментар, ви вважаєте, коли, на вашу думку, може завершитись оце жахіття, ось ця війна. І ще раз повторюю, що стан війни ще буде тривалий час. Я передбачаю 5-15 років, але зупинка бойових дій, вона потрібна. Нам потрібна, Україні потрібна. Як би не контраргументували деякі люди, що зупинка бойових дій для України небезпечна. Небезпечно залишитись без зброї сам на сам з оцим страшним ворогом. Україна встоїть, Україна поверне всі свої території. Просто, ймовірно, це буде не зараз. Свій шанс історичний потрібно чекати і готуватись до нього. Правда, для цього Володимиру Олександровичу потрібно крепко подумати над деякими чиновниками, які є в Україні і які війну розглядають не як шанс повернути справедливість, а як шанс набити собі кишені. На жаль.